Як розраховується взагалі кредитна спроможність? Що це таке? Кредитна спроможність – це та сума, на яку вам банк може виділити кредит. Як розраховується? Наприклад, чоловік з дружиною заробляють 9 тисяч злотих. Банк розраховує 1,5 тисячі на одного члена сім'ї. Тобто, якщо в сім'ї четверо, то це 6 тисяч. 9 сумарний дохід мінус 6 тисяч, які розраховує банк, це 3 тисячі залишається. І на оці 3 тисячі банк може дати кредит на 300 тисяч, тобто на кожну тисячу по 100 тисяч злотих. Тому можна розраховувати на те, що ви придбаєте квартиру за 300 тисяч злотих. 300 тисяч злотих на зараз це може бути двокімнатна квартира, але без ремонту і навіть не в центрі. Зрозуміло, що не в центрі, тому що ціни набагато вищі в центрі. В принципі, для родини з двома дітьми може бути достатньо цієї квартири. Звісно, що буде потрібен перший внесок. Перший внесок – це від 10 до 20%. Якщо квартира 300 тисяч, 10% – це 30-60 тисяч у вас повинно бути на перший внесок. Якщо маєте інші кредити, то автоматично ваша кредитна спроможність зменшується. Кожен банк має свою формулу обчислення кредитної спроможності, але в загальному, щоб мати таке уявлення, скільки треба заробляти, як розраховується, я вам вже розповіла, поділилася.